Помила волосся, відключили світло, я його не висушила. Знаєте, так цікаво, поки сиджу в будинку, так не хочеться нікуди виходити. А потім виходжу і думаю, о, це ти дурна, ну чого ти не виходиш? Це індійські запахи, оці шуми. І це все, змінюється настрій. Зараз покажу вам ось цю корову, яка просто собі спить посеред вулиці. Індія. Я зараз іду в метро і хочу вам показати зовсім іншу Індію. Ну, можете ж подивитися ось на цю, яка позаду мене, але зараз покажу вам дещо, що вас, думаю, здивує.
Dronacharya station है। दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे। प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें।
This station is Guru Dronacharya Door.
І так, ось тут закінчується ось та Індія і починається ось ця Індія. Приїхала в Гургаон, це та частина, де працюють айтішники, де все багато і цивілізовано. І на попередньому відео побачили ось цей контраст, різкий перепад між цією бідністю і знедоленістю і вже, ну, скажімо так, з кращими умовами. Ой, дорога Індія чи бідна, неважливо. Їду тільки що на ескалаторі, і він просто вирубається, бо вимикається світло, і я в телефоні клацала, і чуть не пішла носом донизу. Все зупинилося, бо вимкнулося світло. О, зараз воно включилось. <laughs> Вже тепер страх є до ескалаторів.
ये I-9 immigration का सर्टिफिकेट है। लाइक भेजा तो सवाल किया, बोला कि आप अपना इमिग्रेशन का यूज करा दी कितने
Anything interesting for you all to support.
Як бачите, це також Індія. Як я завжди говорю, у всього є дві сторони. Вчора бачила одну бідну нещасну Індію, сьогодні Індія трішки інша. Але мені все рівно пишуть дуже багато стереотипів в інстаграмі про Індію. Ну, одне скажу, поки не поїдеш і не подивишся самостійно, то так і будеш вірити новинам.
Я зрозуміла, в цій частині живуть багаті люди, і також мені говорили, що тут багато айтішників. Можливо, так і називається ця частина, вона називається як Кіберсіті, Кайберсіті, <laughs> щось таке. Можливо, це пов'язано з айтішниками.
शायद काम नहीं।
Як ви бачите, тут зовсім інше життя, не таке, як було вчора. Чисто, люди одягнені в звичні для нас речі, ніхто не спить на полу. Даже, до речі, немає ніяких плювків, харків, як це є в іншій частині, я показувала в інших відео.